Доброго дня, любі малята! Ми сьогодні продовжимо подорож до країни звуків. Але перед тим, як познайомитися з новим звуком, нам необхідно з вами підготуватись. Тож починаємо роботу. Проведемо з вами гру «Відтвори звук». Вам необхідно буде відтворити ті чи інші звуки природи або тварин. Наприклад, я вам кажу: відтворіть шум лісу, а ви кажете шух, шух, шух. Або ж як розмовляє киця, а ви відповідаєте няв, няв, няв. Зрозуміли? Тоді починаємо. Як йде годинник? Як розмовляє собачка? Як дзвенить дзвінок? Як співає півник? Як капає дощик? А тепер покажіть, як ви посміхаєтесь. Молодці, дітки! Ой, подивіться, хто це плаче? Так, це плаче дівчинка, її звати Оля. Одного разу в неї дуже розболівся зубик. Оля гірко-гірко заплакала. О! Приголубила мама Олю. Не плач, Оля, лікар нам допоможе. Та Оля все одно продовжувала плакати. О! Дітки, скажіть, що сталося з Олею? Як плакала Оля? Правильно, пісенька звук дівчинки Олі звучить О. Її можна довго співати, тягнути, її можна почути і вимовити. А ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати звук О. Напіввідкритий ротик дівчинки дозволяє вільно видихати повітря з рота, а червоний колір сукні вказує на те, що цей звук голосний.
А тепер давайте подумаємо, на що схожа буква О. Буква О така от кругла, хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. А ось і наша чарівна торбинка. В ній багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук О в назвах цих предметів. Якщо звук О присутній, ви повинні плеснути в долоні. Тож починаємо. Торт, робот, риба, молоко, очі, м'яч, вікно, пальто. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. Розумнички, ви добре впорались з завданням. Дітки, хочу вам запропонувати гру, яка називається «Четвертий зайвий». На екрані ви побачите чотири малюнки. Виберіть малюнок, в назві якого немає звука О. Зрозуміли? Тоді починаємо. Подивіться уважно на екран. Перед вами оса, коза, квітка, сом. В назві якої картинки немає звука О? Правильно, дітки, це квітка. Наступне колесо, молоко, корова, сік. В якому слові немає звука О? Правильно, це слово сік. Лимон, маска, пальто, собака. Де немає звука О? Правильно, це слово маска. Сонце, стіл, комар, орел. Де немає звука О?
Правильно, це слово стіл. Молодці, дітки, ви впорались з усіма завданнями. Ви великі розумнички. Наше заняття завершується. Та наостанок хочу вам запропонувати намалювати букву О. Ось так. До нових зустрічей, малята! Чекаю на ваші роботи.